Доброго ранку, а вже ранок, галичани.
І е, настав час перекусити так легесенько чудовим салатиком у виконанні кого?
Легесенько. Уляни Маляр, прикарпатської співачки. Але ти знаєш, що це не просто буде кулінарна рубрика. Уляна мало того, що прийшла навчитися готувати салат.
Що це буде? Ще й своїми продуктами.
Так в... <laughs> Ні, продукти <laughs> їй доставили.
<laughs> А з чим?
Так вона ще й провела урок дикції для Миколи Мугаля. Вчила його співати, вчила його правильно вимовляти букву «Р». Я думаю, що цікаво всім буде подивитися, тож далі кулінарна рубрика за підтримки торгової марки «Любисток».
Уляна Маляр, е, Коля і буква Р.
Малює на кухні. Малює, <laughs> малює на кухні.
Доброго ранку! Сьогодні ми знову на кухні і знову з нами сьогодні готує легкий салат. Викладач вокалу, телеведуча Уляна Маляр. Привіт, Уляна.
Привіт, доброго ранку всім нашим глядачам. І я думаю, ми зараз будемо щось готувати смачне, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом.
Так, що ж, що ми сьогодні готуємо? Готуємо сьогодні легкий салат з маринованим кабачком, з попередньо підсмаженими печерицями та курочкою, огірками, помідорами, листям салату.
Так, розповідай.
Та все це посипемо запашною зеленою цибулькою та спеціями від торгової марки «Любисток».
М.
Ось, ну що ж, почнемо.
Ну що?
Беремо кабачок,
Так.
відрізаємо від нього все, що нам не потрібне. Даємо частинку мені, частинку тобі.
Так, добре, як ми нарізаємо, розповідай.
Тримай. Та нарізаємо е, часточками. Спочатку розрізаємо по половині.
Так.
Далі під такими, такими трикутничками, орієнтовно одна половинка, у нас має вийти на чотири трикутничка таких.
Ага.
Ось.
Так.
Е, глядачі, щоб ви знали, кабачок можна їсти сирим. Він не обов'язково підлягає попередньому маринуванню та попередній тепловій обробці. Зараз ми його просто замаринуємо у соєвому соусі, і якщо ви відчули смак, ви відчули, який він смачний. Що ж,
Ніколи не пробувала, треба.
кидаємо його до нашої посудини.
Так. Чудово.
Та
Так, чекай, не встигаю так швидко. Слизький вислизі.
це все роки тренувань. Та заливаємо просто соєвим соусом.
Угу.
Соєвий соус солений, тому ми надалі врахуємо, що кабачок нам солити не потрібно. Це поки що відкладаємо.
Запам'ятали всі. Так.
Що ж, Уляно, розкажи мені, будь ласка, ти є викладач вокалу.
Так. Пробуй.
Я, я не знаю, як мене взяли на цю програму ведучим, я картавлю дуже сильно. Як мені то виправити?
Ну, насправді, в першу чергу тобі потрібно звернутися до лікаря, до логопеда.
Дякую.
Це перше. Друге, все ж таки я скажу, зазвичай ті люди, які співають, буква «Р» зазвичай не завжди така відчутна. Хіба це насправді вже не знаю, наскільки помітно. Треба спробувати. Давай таким чином. Ти прийдеш до мене на урок вокалу, ми спробуємо поспівати, що в нас з того вийде, в другій програмі почують глядачі. Можливо, ти маєш якусь улюблену пісню?
Я, я слухаю важкий рок просто.
Давай тоді пісню, я думаю, всі знають «Червону руту», правда? Якраз буква «Р» там є.
Давай.
Давай е, з приспівом.
Ха-ха. Будь ласка.
Червону руту. Ти, ти готовий?
Я, я, я готовий.
Відразу.
З самого ранку я вже готовий.
Я тебе налаштовую виконавця. От уявили, зараз ми виходимо на сцену.
Свят, свят, свят. Ну давай.
Ну я ж прийшла до тебе, я також лякалася свят-свят, як то я все маю нарізати. Пробуємо. Червону руту. Пробуємо зі мною.
Не смійтесь, будь ласка.
Ніхто не сміється. Всі дуже уважно тебе слухають. Будемо чути, чи під час співу чути, що ти намовляєш букву «Р».
Давай.
Готовий?
Давай.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Пам-па-па-па-па-пам.
Дорогі глядачі, я вам скажу, я тут так краєм вухом почула, що під час співу букву «Р» все ж таки ти виспівуєш. Значить, не така біда, можна з цим боротися.
Всі наступні програми я буду співати.
Ось так все.
Що ми робимо далі? У нас є листя салату, лоло б'янко. Ми його, нам потрібно його просто нарвати прямо у той посуд, з якого ми будемо їсти, такими шматками, щоб нам було зручно.
Я також беру.
Тобто, щоб вони були, не були не сильно великі і не сильно маленькі.
Ага. І так розстати таким чином.
Ось. Коріння ми не даємо, воно має трішки гірчинку, тому ми його не даємо в наш салат.
А я десь час від часу люблю готувати, значить більше не буду.
А що ти ще готуєш? Ти, ти вдома готуєш, мабуть, часто для... Ти, до речі, одружена?
Так, я одружена.
Ну, добре, що ти готуєш?
Зазвичай готую все.
Готую все. Можна мені ауді кільцями нарізати?
Ну, я не такий професіонал, як ти, але е, готую, але більшість, я навіть похвалюся, у мене готує чоловік. Він дуже...
Вау!
Тому я, як жінка, я йому дозволяю готувати. Я люблю, коли він готує.
Дуже багато людей, насправді, запитують, коли кажеш, знаєте, я, я кухар в ресторані, там веду ранкову програму на телеканалі Галичина, всі питаються, знаєш, а, а ну, твоя жінка, мабуть, сама-сама така найзадоволеніша у світі. Я кажу, та, мама їсть, сестра їсть. Ось. А що ти готуєш? Що, що, що тобі готує чоловік?
Завжди готує мені сніданок.
Тобто ти прокидаєшся зранку і тобі вже є сніданок в ліжку.
Так, вже є готовий сніданок і обов'язково це філіжанка кави. Я кавоман, я дуже люблю каву. А з мене, ну, зазвичай вже там на святах холодець, голубці, якщо це на різдвяні свята, це кутя обов'язково, саламаха.
О,
Ну, тобто всі страви, які повинні бути на свята.
приємно. Знаєш, коли ти працюєш кухарем, тобі ніколи ніхто зранку не приносить сніданок. Ніколи. Принесіть хоч хтось мені <laughs> сніданок.
Принесіть Миколі сніданок нарешті.
Що ж, поки що відкладаємо наше листя салату.
Так.
Беремо з тобою огірок та помідор.
Так.
Дякую. <laughs>
Так, тоді я відкладу все сюди. Гаразд.
Огірок. Ми обрізаємо від нього все, що не потрібне.
Так.
Нарізаємо. Ми його також начистимо. Він у нас помитий, підготовлений і дуже смачний.
Вірю.
Розрізаємо його на четвертинки.
Так.
І так, щоб було симпатично, італійською нарізкою нарізаємо під кутом.
Угу. Це навіть так називається, виявляється.
Так. Всі кінчики, які мають гарний вигляд, ми, ми теж їх відкладаємо, відставляємо. Від, ми їх теж відкладаємо, посипаємо наш салатик огірочком.
Відкладаємо. Угу. Чудово.
Помідор. Томат червоний.
Угу.
Мабуть, уманський. Речі, сортів томату є близько десяти. Це тих, що є, принаймні, у нас на Україні. Це починаючи від Розалія, Уманське, е, теляче серце, здається, так називається.
Угу. О, навіть такі назви.
І, і по-різному. Ось. Сьогодні у нас звичайні червоні томати. Вирізаємо серцевинку,
Угу.
як в одній половинці, так і в іншій.
Так.
І теж нарізаємо часточками, так як наш кабачок.
Так, хвилинку, а то я за тобою так швидко не встигаю.
Бачиш, якщо б, якщо б ти співала, а я за тобою повторяв, я б теж не співав, мабуть.
Ну, все діло практики, досвіду.
Ось. А чим ти займаєшся тут? Ти викладаєш в школі вокалу. До тебе приходять діти, ти їм кажеш, ви зараз стоїте перед зеркалом, берете вишеньки в рот і співаєте.
Зовсім ні, це зовсім все не так відбувається. Першочергово все починається зі знайомства, і як дитина себе бачить, як там виконавцем. Ось, а потім це вже така річ, як про дихання йде мова, про дикцію. Все це ставати перед дзеркалом, там щось пити, це не до мене. <laughs> Я зовсім по-іншому працюю. Я ж тобі кажу, приходь до мене на вокал. <laughs> Ну, собі зробила рекламу. Приходьте всі на вокал.
Приходять і вчіться зі мною разом <laughs> в одній групі. Що ж, продовжуємо далі.
Так.
Кабачок, нам потрібно викласти його на наш салатик. Він вже у нас замаринувався попередньо у соєвому соусі.
Так.
Беремо його та ставимо нашими часточками на салатик.
Так, чудово.
Цей салат, який ми готуємо сьогодні, у цьому закладі називається княжий.
Ось. А далі що ми будемо робити? Ми будемо з тобою робити заправку французьку номер один. Ми вже її готували в попередніх програмах, але сьогодні ми вам знову нагадаємо та приготуємо разом з Уляною її ще раз.
Так.
Що ж, соєвий соус ми поки що відкладаємо.
Угу.
Беремо наші мисочки для соусу.
Так.
Що ми робимо з ними? Даємо трішки французької гірчиці.
Так, я можу цю брати воду.
Звичайно.
Так.
Трішки оливкової олії
Даємо. Так. Ой, достатньо.
та трішки соєвого соусу.
Так, я все правильно даю і нічого не забагато.
Можеш олії дати трішки більше.
Так, добре. Досить.
Давай все.
Все так, все.
Соєвий соус.
Так, чудово.
І тепер все гарно, ретельно перемішуємо.
Угу.
Нагадаю телеглядачам, що цей соус має здатність загущуватись. Ось, тобто, якщо ви його хочете підготувати собі вдома попередньо, підготовлюйте, далі просто розводьте знову ж таки оливковою олією та поливайте ті салати, які ви хочете вдома їсти.
Угу.
Ось, а, також ми даємо сюди перець прямо у наш соус. Перець від торгової марки «Любисток». Тримай, Уляна.
Так.
Сіль та спецію універсальну.
Так, сюди.
Тримай. Та знову ж таки все ретельно перемішуємо.
О, а пахне безподобно.
Ти ведеш сценічну діяльність.
Насправді, якщо говорити про творчість, то цієї би програми було замало, але все ж таки все почалося, знову ж повторюватися, в мої чотирнадцять років, воно до сих пір триває.
Досить рано.
І з однієї сторони досить рано, з однієї сторони, навпаки, десь, можливо, щось прогавила, тому що у чотирнадцять років починати, можливо, навіть дещо запізно вже. Але все ж таки, якщо людина має талант, воно якось само собою стається. На даний час попереду маю в роботі кілька нових пісень. Я думаю, що невдовзі вже всі зможуть почути. Це будуть пісні вже в такому більш новому стилі, тому що я співала народну, така була в мене музика, автентика з гуцульськими мотивами. Ось, а на даний час пробую себе в стилі сол, місцями навіть, можливо, там джаз, блюз. Можливо, це щось буде подібне, але так, чекай, бо я від тебе, я все балакаю, від тебе відстаю, я так зрозуміла.
Тримай, посип цим свій салат.
Так. Ось, тому працюю над новими речами, вдосконалюю. Концерти є, так що я тебе запрошу потім. <laughs>
Обов'язково, якщо буду мати можливість, вільний час від роботи та зйомок на телеканалі «Галичина», я обов'язково прийду на твій концерт.
Обов'язково.
І зверху поливаємо салат нашою заправкою.
Так. Угу.
М, все так смачно пахне і так красиво виглядає.
Сіль, перець ми даємо, додаємо далі по смаку. Також посипаємо салат нарізаною зеленою цибулькою з карпатських просторів.
Ох, як ти це майстерно робиш. Я так точно не вмію.
Тому я нарізав для нас обох.
Ура!
Що ж, посипаємо цибулькою.
Так.
Отож, салат княжий від мене та Уляни Маляр готовий. Ми його зараз пробуємо. Ось. А також від торгової марки «Любисток». Уляно, тобі подарунок.
Ой, дуже приємно.
А також ще один солодкий подарунок від торгової марки «Обрихліб».
Спасибі.
Це також тобі. Тримай. Смакуй з задоволенням.
Дякую. Дуже спасибі.
Та пробуємо наш салат.
Так, залюбки вже дуже хочу.
Ну що ж.
Смачно. Я не знаю, як телеглядачі не бачать тільки картинку і наскільки красиво. Пахне безподобно. Ну що?
Ну що ж, виделка.
А як же без неї? <laughs> Що? Всім смачного, доброго вам ранку, всім позитиву.
Угу.
А тобі спасибі.
<laughs> Дякую.
Буду вдома готувати.